Запущу, а там буде видно. Це запис захисту шостої, да, лабораторної. Ну, хто хоче першим?
Чепура.
Чепура. Так, ну, а, способи створення словника без використання конструктора. Ну, да, пустий словник ось ви створили. І створили це словник, який в якості ключів число, а в якості значення у вас списки. Да? А скажіть, будь ласка, ага, у вас різні тут списки, тут список, а тут рядок. Тут список рядків і рядок. Да, це я хотіла запитати, чи можуть вони бути різними. Да? Різного value можуть бути різного типу. Питання, як ми це будемо потім обробляти, да? Треба з'ясовувати, якого типу і так далі, але взагалі має право. Синтаксично таке можливо. А скажіть, будь ласка, а що в якості ключів може використовуватися?
Незмінні типи.
Тільки незмінні типи. Які ми з вами незмінні типи вже вивчили?
Е, Число, рядок, е,
І?
Кортеж.
Frozen.
М?
Frozen set.
Frozen set і ще і кортеж.
Кортеж.
Тільки ж ви не заважайте Тарасу, він же ж на оцінку відповідає. Це, це ж не він сказав кортеж.
Він.
Тарас сказав?
Май- майже.
А майже, <laughs> це добре. Так, з використанням конструктора. Угу. Пустий словник. Ось дивіться, з використанням конструктора а, є цікаві способи. Да? Ось тут, якщо в нас string, то ми не через дві крапочки, а можемо присвоєння і не брати у лапки. Таке може бути. І тут ось це теж такий треба запам'ятати спосіб, він може бути підходящий. Коли ми створюємо, оце ж у словнику, що він буде містити? В що перетвориться оцей кортеж? Словник буде кортеж містити чи що?
Можна?
Можна ще раз?
Що ось, дивіться, що буде містити ось словник, коли ми отак його створюємо?
А, ключ, А, ключ е, значень.
Кортежі вказуємо. Ключ, Ключ і значення. Тільки ці кортежі обов'язково повинні мати по два, по два члени кортежу. Да? Один піде в ключ, інший в значення. Ось це у нас що за from keys, що воно дає нам?
Воно створює з а, перших е, значень ключі, а якщо передати ще якесь значення, то воно присвоює всім цим ключам однакове значення.
Тобто це е, варіант, коли ми знаємо ключі, але не знаємо поки що конкретних значень. Там що буде стояти в значеннях?
М, Нічого.
None буде стояти.
None.
Так, це в нас із елементів двох інших. Угу. Update. Так, це у нас побітово об- о- або. Тобто, що буде містити ре- в результаті словник?
М, Обидва словника, які є.
Ні, це в update. А ось е, побітове ваше.
Він також буде поєднувати їх.
Поєднувати два словника.
Так.
Так, вставити ключі зі значеннями. А,
Це дві зірочки.
Як це буде виглядати? Це у вас перший словник і другий. А що в результаті буде?
Ну, я знизу вивів скріншот.
Просто якийсь коментар трошки я не дуже зрозуміла. Вставити ключі зі значеннями.
Ну, коли ми ставимо одну зірочку, то воно а, поверне тільки ключі словника, а якщо дві, то воно повертає і ключ, і значення.
А, це у вас у фігурних дужках. Ні, підождіть. Ви хочете сказати, що якщо одну зірочку поставити, то ми не отримаємо словник в результаті?
М, Так.
Ну, це я не впевнена. А у когось зараз запущена PyCharm, чи в чому ви налагоджуєте, ну можете швиденько це написати, давайте подивимося, що буде. З однією зірочкою і з двома.
Ну, я не розумію, що не буде словника. Якщо множина, то одна зірочка. Ну, я б хотіла очима побачити, що тут буде. Якщо у когось запущено, може, зробити швиденько. Ну, Тарас не може, бо він від... Ну, якщо ні, то Тарас відповість, а потім це запустить і покаже. Є словник із довільної кількості елементів. Ключ значення, два способи. Угу. Ну, тут елемент value, елемент key, досить було б key і value. Отут key і value. Елемент не обов'язково. Зазвичай пишуть key і value просто. І два способи, дивіться, це два різних ітератора. Тут просто ім'я словника, а тут ім'я і метод items викликається. Перевірте, чи є ключем словника. Да, тернарний оператор, да. <coughs> Якщо міститься ключ, то буде yes, інакше no. Гарний спосіб, гарно виглядає. А це гарніше, ніж якщо ви пишете if. Да? Можна було б написати if, просто if username, user input in T T T, then print yes, else print no. Да? Але це виглядає набагато краще, такий спосіб. Так, це from case. Ось такі речі, коли ми створюємо якісь особливі випадки, то тут метод from case дуже підходить. Якщо колись вам знадобиться, то ви просто шукаєте, як це можна зробити. Тут одне значення, воно буде присвоєно кожному ключу. Ключ, значення може бути чим завгодно, в тому числі і, тільки я не знаю, навіщо ви два рази, да, скобочки, да, одних скобочок досить, можна присвоїти кортеж.
Це, це зайві, так.
Да. Створіть новий список нуль, один, два, три в два рази більше. Да, ось дуже просто range, не треба ніяких тут списків формувати і так далі. Range від нуля до якого буде числа? п'ять буде входити?
П'ять. Ні.
Ні, п'ять не входить. Ну так завжди права сторона, вона не, не включається. Список ключів, у яких значення дорівнює hello. Це теж треба м, генератор. Це саме просте. Список. А тільки дивіться, сформуйте список ключів.
А я потім перетворив його в список.
Так, але а, дивіться, ну навіщо?
Ну, можна було замінити круглі на квадратні та прибрати двокрапку value, і тоді б ми отримали зразу.
Так, треба було тут квадратні дужки. Оце прибрати зовсім.
Мгм.
А, дужки зробити квадратні, а не фігурні. І це відразу буде список. А те, що ви зробили, я не дуже зрозуміла. Ага, ви створили словник, да, тільки із тих е, елементів словника, у яких value дорівнює hello, а потім із нього видобули ключі.
Мгм.
Ну, обґрунтуйте, в якому випадку е, ваш спосіб е, був би потрібним. Ось зараз так, як стоїть питання у мене, то це зайве, треба ось так. Ну, без value, да? А в якому випадку треба було б так, як ви?
Якщо мені а, потрібно value, також і ключ, і значення.
Ну, якщо вам потрібен, потрібна множина, ви ж створили, ой, множина, словник, ви ж створили словник, да? Якщо вам би був потрібен словник, у якого м, всі елементи мають значення value, тоді б це було підходяще. А так, в такому випадку, як у мене питання, то це було зайве. Якщо відповідати на моє питання, то ваш код неефективний. А якщо ось це теж десь було б потрібно для чогось, то тоді це було б нормально. Додавання всіх допустимих типів. Ну, ви вже сказали, кортеж, зверніть увагу, ті, хто дивляться, щоб це було кортежем, треба поставити кому, бо інакше це буде не кортеж, а просто число. А буде тут синтаксична помилка, якщо кому приберу?
Ні.
Ні.
Ні. Буде то, то просто ключ буде числом. А треба було продемонструвати різні, і ви продемонстрували кортеж. Дуже добре, що не забули оцю кому. Так. А, ага, ага. Тут як цікаво. Тут ключ в якості ключа незмінна множина. Сама множина не могла б бути, бо вона змінна. А тут рядок, який це пояснює. Є кортеж. Створіть словник, використавши цей кортеж. Да, ну тут саме А, просте. Кортежі, які складаються, кортеж і він містить кортеж. Да. Нормально, воно розкриється, і кожен буде ключем і значенням. Ну, те саме і з списком. Дивіться, е, неважливо, хто містить, воно dictionary воно розкриє, да? Пройде ітератором поелементно. І все буде нормально, неважливо, там кортеж чи список. Перетворіть в словник. У нас є словник такий, а треба поміняти е, місцями значення і value і key. Да, ну подивіться. Key value items. Ага. І подивіться, що я по це пропустила. If key is digit перевіряється. Якщо is digit, тоді. Бо тут написано, замість е, рядків ключі будуть числами. Ну, я мала на увазі, що тут точно будуть, ну, рядки із чисел, але, ну, це непогано, ваш код більш універсальний, він підійде і для того випадку, коли тут не числа, не числа. І тоді їх неможливо перетворити в число ось тут, тому вони будуть відсічені. Ми візьмемо тільки ті, у кого ключами є, ну, рядок, який містить число. Так, ну, нормально поміняли місцями. А якби тут було ще раз одиничка в ключах, то що було б? Тут у нас один і два, а якщо є ще ключ і знову один, тоді що буде?
М. М, Використався б тільки перший, бо вони мають бути унікальними.
А не, не тільки перший, а якраз другий. Бо воно перший занесе, а потім другий прийде з одиничкою, і він перекриє значення першого.
А.
Тобто, якщо тут написати один one one наступним, то залишиться one one.
Ага. Мгм. Я поняв.
Бо воно оновить. Так, видаліть із словника існуючий елемент. Так, del існуючий елемент по ключу, видаляється по ключу. Всі елементи це clear, да. Який метод не існуючим, а якщо не існуючий, щоб не було exception у, то, але ви тут, ага, тут ви існуючий видалили і не існуючий. Угу. Але ж тут було написано, щоб видало не У вас none.
А, я, я поняв.
Да, то як треба було?
Через, Через кому.
Кому, да, кому і другим параметром поставити якийсь текст, якщо ви хочете. А, None це буде за замовчуванням. А так. Так, визначення. Так, що містить е, словник?
Незмінні. Ключі можуть бути незмінними.
Не чую.
Ключі у словника можуть бути тільки незмінні типи.
А, ну це ви на друге питання. А на перше, що, ну, дайте визначення, це що таке словник, що він містить?
А, індексована колекція.
Пару,
Пару ключ.
ключ та
Значення.
ключ та значення. Словник містить ключ та значення. На ключі, ну, по-перше, вони, ви вже сказали, незмінні типи повинні бути, і ще яке обмеження?
М, Ага, унікальні.
Унікальні. А тепер давайте, ось у вас є е, ключ одиничка, значення first. А я хочу, хочу написати е, оце значення first змінити на щось інше. М, Ну, first first. Як мені це зробити самим простим способом?
М, По ключу. Тобто назва колекції в дужках, назва ключу та
Да, тобто dictionary, ну, назва с- ну, колекції, ну, в даному випадку ім'я словника, да, в квадратних дужках ключ і присвоїть нове значення. Ну, нема питань.
Так, показати роботу з зірочками.
Гарна робота. Яка зірочка?
М, Про те, що ви говорили, чи одна зірочка, чи дві.
А, я вже забула. Да. Ну, що буде, коли одна? Ну да, просто в коді це зробити, і потім візьмете екран і покажете м, ну,
М, мгм.
мені.
Це зараз чи потім?
А давайте взагалі не треба. Зрозуміло.
А, окей.
Зрозуміло, все. Так.